Христос воскрес! Знаєте, є одна не зовсім радісна новина. Якби ми жили в часи Ісуса Христа, більшість із нас не прийшла б на Його похорон. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Мені доводиться часто бути на похоронах. Я люблю цю справу. Багато що можна навчитись. І ви знаєте, що більшість із цих похоронів дуже нагадують похорон Ісуса Христа. Дуже маленько людей, які щиро люблять Господа. І я сьогодні своє звернення хочу назвати такими двома простими словами. Був похорон. Зачитаємо текст Божого Слова, частину двадцять третього розділа і декілька віршів двадцять четвертого Євангелія від Луки. п'ятдесятий вірш. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна. Не пристав він до ради та чину їх. Із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. Дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. Ми часто згадуємо таку річ, що в житті людини важливі дві дати. Перша дата – це коли вона з'являється на цей світ, а друга дата – коли вона його залишає. І ці дві дати насправді дуже важливі. Я ще з такого підросткового віку, коли ми в зібранні співали одну пісню, я не міг до кінця зрозуміти її слів.
Текст цієї пісні містить наступні слова. Ми родились в пітьмі, а помремо при вічному сяйві. Можливо, частина з вас не знає цієї пісні. Раджу вам сьогодні прийти додому ввечері і відкрити її. Це дуже глибока пісня. Ми родились в пітьмі, а помремо при вічному сяйві. Давайте вернемося в день, коли Христос народився. В ту ніч, а це була ніч, написано, що пастухи вартували отари, і їм з'явився, світло з'явилося. Їм було дане послання з неба, і вони йшли шукати народженого царя Месію, який прийшов на світ. І це була темна глибока ніч. Я задав собі запитання, інколи Бог дуже дивує цей світ. Великі події в наші часи та й в усі звершуються, коли збирається величезна аудиторія. І не варто нічого робити, якщо немає для кого. Навіть хтось сказав одну таку цікаву фразу, що великі люди завжди люблять великі аудиторії, бо плескання рук і слова втіхи не долинуть до їхніх вуст, якщо там буде всього лиш один глядач. Але Бог вибрав якусь дивну аудиторію. Він прийшов серед ночі, нікого не попередив, народився у бідних яслях, покликав у гості до себе пастухів, з далекого краю привів мудреців, і все відбувалося дуже дивно. Але сьогоднішнє моє звернення більше я хочу акцентувати увагу на ті слова, з яких я починав. Був похорон. Ми сьогодні чули декілька псалмів про те, що Христа розп'яли, і всю цю картину, яка, яка глибоко торкалася багатьох людей на планеті Земля, але після Воскресіння Ісуса Христа. В той день ця картина не дуже торкалась людей, тому що ті, хто зібралися, прагнули одного. Вони кричали «Розіпни», а потім підтримали ідею, щоб він зійшов з хреста. І коли він помер, то вони розвернулись і пішли додому.
Все те, що вони хотіли побачити в той день, уже сталося. І більше не було на що дивитись. Мертві люди висять на хрестах, і картина не дуже вдохновенна. Всі розійшлися додому, там небагато людей осталось. І з цього моменту починається похорон. Похорон – це завжди такий для нас сумний період, особливо для тих, хто найближчий, найрідніший. І в цей момент ці люди часто залишаються самі. Отак, як було на Голгофі. Залишилось декілька жінок, які ми читаємо, що вони до останнього супроводжували, і їхня ціль була таки побачити, куди заховали Ісуса Христа. І ще двоє людей з'являються на цьому похороні, яких перед цим ніхто там би не очікував. Якби я дивився на цю подію очима того часу, то я б більше би очікував на тому похороні людей, яких Христос воскресив, або яким Христос дав здоров'я, або тим, які були прокажені, або тим, яким Він дав очі. А найбільше я би побачив там учеників Ісуса Христа, які прийшли віддати останню шану. Але, ви знаєте, період цих похоронів був дуже складний. Найперше для учнів це була повна невизначеність, тому що учитель, за яким вони слідували, помер. А ідеї, які він їм говорив, вони чомусь забулися. Вони потім скажуть такі слова, коли будуть іти в Емаус і послухають слова Воскреслого Христа, вони згадають слова, які Він говорив перед тим. Але в цей день вони все забулись. Приходить період невизначеності. І на похорон прийшло дуже мало людей. Прийшло двоє людей, про які я починав текст читати. Написано: муж праведний, який був серед числа ради, радник Синедріону, непроста людина. І другий, який був таємним учнем Ісуса, який приходив до Христа, в нього були питання, вони мали бесіду, і після того про нього нічого Євангеліє не каже. Він зникає з сторінок Євангелія. Знаєте, я теж помічаю, що на похоронах з'являються люди, яких ти там не чекаєш.
Їх ніхто не помічає в церкві, вони десь там, глибоко в залі, приховані. Але коли приходить день похорону, вони з'являються. І ви знаєте, я собі задав запитання, а хто ці люди перед Богом? Хто ці люди? Знаєте, ми більше чекаємо, що щось, ну, люди, ми очікуємо від великих людей, від поставлених людей, від людей, які мають пряме відношення до цього. Але що роблять люди тут, яких ми не очікуємо там? А ви знаєте, що в Бога є робота, яку роблять таємні учні Ісуса Христа. В Бога є робота, на яку не дуже спішать, але є люди, які призначені для цієї роботи. І похорон, який був в той час, він дає нам величезний урок. У Бога завжди знайдуться люди, які прийдуть на похорон. Ви знаєте, ми інколи маємо час, але ми не приходимо. Ми займаємося своїми справами. В нас свої ідеї, ми за ними ходимо. Але в Бога є люди, яких ми не помічаємо, але вони прийдуть на похорон. І Боже Слово для них виділяє місце в Біблії. Господь підкреслює, що для Нього це дуже важливі люди, що вони не просто мимо пройдуть повз Божий погляд. Він звертає на них увагу, і Він каже, це мої люди. Це ті, яких я теж вибрав, і вони роблять надто важливе. Бо похорон – це останнє, що люди роблять на землі для людини. На похорон Ісуса, я вже сказав, прийшло дуже мало людей. І про цього чоловіка, який попросив тіла Ісуса Христа, сказано небагато. Короткі фрази сказано, що він був людина шанована і людина праведна. Бог допустив людей, які чисті серцем, до поховання свого сина. Тому що це був цар царів, це був Месія, це був Господь. Він зробив величезне приготування через цих простих і, здавалося, непомітних людей. Точно так само це відбулося, як Ізраїль готувався виходити із Єгипту. Сказано, що це була ніч. І приготування агнця було в саме вечірню пору. Був даний наказ, і Мойсей сказав наперед, звичайно, приготувати, відібрати, і агнець зберігався, а потім у вечірню пору вони приготували агнця.
Приготували і мали, зібравшися невеличкими групами людей, споживати Пасху того часу, свій вихід із Єгипту. І на ранок сталося те, чого вони не дуже чекали, бо й не знали, коли це станеться. А на ранок прийшов їхній вихід. Я згадав текст цього псалму, що ми родились в пітьмі, а помремо при вічному сяйві. Ісус Христос воскрес рано вранці. І декілька важливих фактів. Величезне чудо, яке ще й досі пам'ятає земля, сталося при небагатьох свідках. Не було величезної аудиторії. Божі чудеса – це не для видовищ. Божі чудеса – це для того, щоб прославився Бог. Божі чудеса – це коли біля твого гробу сторожують невіруючі люди. Божі чудеса сталися тоді, коли перебували там невіруючі люди. А для чого це сталося? Господь каже цими подіями, що я прийшов, щоб ви мали життя. Він прийшов, щоби спасти загинуле. Те, на що поклав свій задум диявол, Господь прийшов спасти. І саме тому невіруюча сторожа стояла біля гробу. А потім прийшли жінки, прийшли учні і знайшли гріб пустим. Це теж величезний урок, коли ти приходиш і знаходиш пустим. І водночас це печаль для тебе, бо там твій учитель. Але з іншої сторони, коли ти приходиш і знаходиш пустоту, і там нічого немає, це каже тобі, що ти можеш почати своє життя по-новому. Тобі Бог дає нове все, ось просто все відкрито, ніщо не заважає, нема нікого, нема перешкоди. Там уже немає вояків, які сторожують, а там сидять ангели Божі, і Бог тебе там чекає. Він хоче, щоб твоє життя почалося спочатку, як для апостола Петра, як для Івана, як для Марії. Час, коли вони переживали, сумували, невизначеність, закінчився, здавалося б, просто пустим гробом. Але це не пустий гріб. Це гріб, який сказав, що Петро, для тебе буде новий етап життя. Він буде без Ісуса, який у фізичній присутності, але Він буде з Ісусом, який в твоєму серці. Більше не ходи до гробу. І Він прийшов у тебе всередині. І Він з тобою буде завжди. І тій Марії, яка плакала біля гробу і шукала свого вчителя, і коли вона його побачила, не впізнавши, сказала Равуні, а потім відчула у своєму серці його присутність. І для всіх нас це величезний урок. Ви знаєте, Воскресіння сталося в той момент, коли всі були готові принести і намастити тіло. Ми інколи в своїй проблемі, ми не знаємо, що робити, ми переживаємо, ми все, що можемо, зробили. І здавалося, що все кінець. Але в той момент настає Воскресіння. І ти, здавалося, робиш все, що можеш. Ти не займаєш велику посаду, ти не маєш такого дуже відповідального служіння. Але в тебе десь збереглися якісь речі, ресурси. І ти взяв, як, наприклад, один із людей, і він взяв сто літрів миру, щоб намастити Ісуса. Або ці жіночки, які зібрали, щоб намастити тіло Ісуса. І вони зібрали свої ресурси, які вони мали, і пішли до Ісуса. І ви знаєте, в той момент вони стали свідками Воскресіння. Коли ми несемо щось невелике в цей світ, ми зустрічаємо дива, ми зустрічаємо Воскресіння людей. Був похорон, і на цей похорон прийшли ці люди, які були свідками Божих чудес. Брати і сестри, я вас закликаю ходити на похорон. Ми дещо там навчимось, ми дещо зрозуміємо для себе, ми відкриємо для себе масу чудес і забудемо про свою печаль, а побачимо те, про що переді мною було зачитано, що якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо для нового життя. Хай нас Бог благословить. Амінь.